Так. Коротше, залишки велосипедів на вагу по 10 гривень за кілограм, ото все важимо. І запчасті вже такі дрібніші, трошки поржавіли. Оцей велосипед, я думаю, тут можна скомплектувати, бо то самий менший, розібрав його, перекрашував. І так його, ну, далі в нього не доходить. Вот. Думаю, що цей буквально переднє колесо поставити і буде їхати, той такий типу колишнього того, що складний. А, ну сідушка ще треба. Там ще от є отакий з таким на тоненьких таких колесах. Німецький чи що, не знаю. Я там не розбираюся. О, це о. Коротше, рулі, багажники, болотники, вилки, рами, все насипом. До речі, я так дивлюся, що тут і алюмінію багато є. Фактично всіх, майже всі колеса обода алюмінієві. Ну, але вже так і буде. Так. Зараз кину на вагу, бляха, його переважувати. То капець, воно ж таке патлате. Ваги то в ньому буде фігня. А от що воно таке лахмате, патлате, то трохи не цікаво.